Натисни на кнопку і отримай результат. І дійсно дуже часто для того, щоб отримати конкретний результат, нам достатньо робити якісь, як то кажуть, цільові дії. Тобто те, що вже перевірено роками, архетипічно це веде к конкретним якимось результатам. Це, знаєте, як механізм, скажімо, пральної машинки. Є інструкція, і ти правильно вмикаєш, і в тебе все буде окей. Але не завжди є інструкція. Іноді людина просто не вміє без інструкції розібратися самостійно, може поламати цей механізм. І тому людина барахтається у цьому якомусь такому ірраціональному, як то кажуть, болоті. Вона намагається напомацьки знайти рішення, вона начебто попутно натискає кнопки, але не отримує результат. Пральна машинка не запускається. Для того, щоб знати, які правильні кнопки натискати, люди дійсно звертаються до фахівців, купують в кінці кінців інструкцію і отримують бажаний результат. Або, коли нема змоги купити цей чужий досвід, то вони починають фактично винаходити велосипед. Погана новина чи гарна новина, вона в тому, що не всі велосипеди вигадані, і іноді дійсно людині доводиться напомацки шукати своє щастя, свій шлях до успіху, тому що кожна історія індивідуальна і її конкретні спецефекти, так би мовити, не передбачені у тих писаних інструкціях. Саме тому і існують психологи, які отак от вбудовуються ненадовго в психіку клієнта, і воно трошечки якось так збирається система. Іноді не стає зрозуміло, чому це відбувається, не стає зрозуміло як, але чомусь це працює. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого. Підписуйтеся, ставте лайки і записуйтеся на особисті консультації. До зустрічі!